Під хвостом лежала пільонка. Як то так сталося? Носи, мать, говно руками, ще й жидким. А! Ха. Зараз будемо купатись. Ти що думав? Будеш засраною мені тут лежати, чи що? На пільонку треба було ходити. Що? Соромно? Ага. Мий, мама, мені сраку. Що ти тепер ховаєшся? Ща будемо перевертатися. Золотий, давай. Отак, давай. Отак. Оце ти в мене молодець який. Лежить собі потихеньку, воняє. Отак. Давай. Срань моя золотая. Дивись. Під хвоста кладу пільонку. Давай, надо, давай. Ну, молодець. Давай. Отак, молодець. Молодець, мій сладкий. Давай, треба запити. Ентеросгель треба запити.